Мітингувальники у Мінську зводять барикади зі сміттєвих контейнерів та всього, що є під руками. Хтось навіть притягнув величезний килим. Шості президентські вибори в історії новітньої Білорусі стали найбільш напруженими та безпрецедентними за рівнем жорстокості розгону акцій протесту, стверджують оглядачі. У Євросоюзі одразу ж засудили непропорційне і неприйнятне насильство проти мирних демонстрантів і заговорили про можливість нових санкцій проти Мінська. Через жорстке придушення протестів після виборів дві тисячі десятого року Захід вже запроваджував санкції проти Лукашенка та його оточення, але через шість років їх зняли. Тепер, з огляду на репресії під час передвиборчої кампанії та жорстке придушення акцій протесту після виборів, заклики до нових штрафних заходів лунають дедалі частіше. Одним з перших про це заговорив офіційний Берлін.
Und ich will daran erinnern, dass die E U die Sanktionen gegen Belarus aufgehoben hat, weil das Land Schritte in die richtige Richtung übernommen hatte, wie etwa die Freilassung von politischer Gefangener.
Хочу нагадати, що ЄС зняв санкції з Білорусі, тому що країна зробила кроки в правильному напрямку. Йшлося, приміром, про звільнення політв'язнів. Тепер ми в ЄС, звичайно ж, маємо обговорити, чи може це залишатися в силі в світлі подій минулого тижня і минулих днів.
Wir müssen jetzt ganz sicherlich auch in der E U diskutieren, ob das im Lichte der vergangenen Woche und der vergangenen Tage noch Gültigkeit besitzen kann.
Під посольством Білорусі в Берліні білоруська діаспора та молодіжний підрозділ Вільної демократичної партії Ф Р Н провели акцію протесту з вимогою відставки Лукашенка та проведення вільних виборів у Білорусі. В акції протесту взяв участь і лідер вільних демократів Крістіан Лінднер.
Es muss sehr klar angesprochen werden, dass es ähm, nicht akzeptabel ist, wenn Wahlen gefälscht werden und dass am Ende, und davon muss man ja ausgehen, keine Wahlbeobachter, dass am Ende ein solches Regime nicht äh, legitim ist.
Має бути чітко і ясно заявлено, що фальсифікація виборів абсолютно неприйнятна і що, врешті-решт, подібний політичний режим не може вважатися легітимним. З цим режимом не можна сідати за один стіл, не можна вести переговори ані про питання зовнішньої торгівлі, ані про щось інше.
Mit dem kann man sich nicht einfach an einen Tisch setzen, kann man nicht einfach über Handelsbeziehungen und anderes sprechen, sondern da muss man sehr kritisch über Menschenrechtsfragen, über Demokratie sprechen.
Потрібно насамперед вести мову про демократію і права людини. Не можна переходити до звичного порядку денного, наче нічого не трапилося.
Da kann man nicht zur Tagesordnung übergehen.
Лукашенко зберіг владу, але втратив країну, пишуть німецькі ЗМІ. Майбутня очільниця проєктів щодо Росії та Центральної Азії німецького фонду Фрідріха Наумана намагається оговтатися від того, що творилося в Мінську та інших білоруських містах після закриття виборчих дільниць. Нечувана жорстокість – це сигнал того, що дні Лукашенка на посаді президента вже злічені, вважає вона.
Lukaschenko mit dieser Wahl seine gesamte Legitimität verloren, und zwar nach innen in Belarus, aber auch ins Ausland hinein, sowohl nach dem Westen als auch zum Osten.
На цих виборах Лукашенко втратив усю свою легітимність, як усередині країни, так і за кордоном, як на Заході, так і на Сході.
Und weil erstmalig die Opposition sich vereinigt hat und hier es Flagge gezeigt hat und ganz klar gesagt hat, bis hierher und nicht weiter.
Крім того, опозиція вперше об'єдналася і чітко сказала, що так більше тривати не може. Думаю, що тепер почнеться фаза політичної кризи, і її наслідки неможливо передбачити.
Und ich glaube, wir werden jetzt in eine Phase der politischen Krise eintreten, in gewisser Weise.
Але в будь-якому випадку ці вибори не залишаться без наслідків.
Und man kann nicht sagen, wie der Ausgang sein wird, aber es wird sich auf alle Fälle. Es werden sich weitere Entwicklungen aus dieser Wahl ergeben.
За словами німецької експертки, головна відмінність нинішніх виборів – відчайдушна самовідданість громадян і чітко виражений запит на зміни в економіці та політиці.
Weißrussische Volk äh, zu einem großen Teil sagt, genug ist genug.
Білоруський народ сказав «досить». У Лукашенка було двадцять шість років часу, а країна в перманентній економічній кризі.
Lukaschenko hatte sechsundzwanzig Jahre Zeit. Wir haben eine wirtschaftliche Dauerkrise, wir haben eine außenpolitische Schaukelpolitik, wir haben eine Stagnation, wir haben fehlende Strukturmaßnahmen, sowohl in äh, wirtschaftlicher Situation, sowohl in politischer und gesellschaftlicher.
Плюс нестабільна зовнішня політика, стагнація, відсутні структурні реформи як в економічній сфері, так і в суспільно-політичній. І при цьому дуже талановитий народ, який не може розкритися за цих умов.
Und äh, wir haben ein sehr talentiertes Volk, das aber unter diesen Rahmenbedingungen sich nicht entwickeln kann.
Багато хто виїхав з країни. У Білорусі величезні можливості, які не можуть бути реалізовані.
Viele haben das Land verlassen. Es gibt unglaubliche Möglichkeiten für Belarus, die nicht realisiert werden können.
У берлінському відділенні німецького фонду Маршала поділяють думку про те, що розпочався політичний крах Лукашенка.
Ich denke, es ist der Anfang vom Ende. Allerdings wissen wir natürlich nicht, wie lange dieses Ende sich noch auszieht.
Це початок кінця, але ми не знаємо, як довго це триватиме.
Äh, es ist möglich, dass Alexander Lukaschenko auch schon innerhalb weniger Tage nicht mehr Präsident äh, in Belarus ist.
Можливо, що Лукашенко припинить бути президентом вже протягом декількох днів, але можливо й те, що він відновить контроль над ситуацією, яка склалася зараз, з усією жорстокістю, на яку він здатний.
Es ist aber auch möglich, dass er die Situation, äh, die jetzt entstanden ist, noch einmal unter Kontrolle bringt, mit aller Brutalität, die er, die er zur Verfügung hat.
І потім він, як ослаблений президент, залишиться на посаді. Ослаблений, оскільки, з одного боку, він знає, наскільки слабка його підтримка серед населення.
Und dass er dann als geschwächter Präsident äh, im Amt bleiben wird.
Тобто йому доведеться встановлювати повну диктатуру.
Geschwächt in zweierlei Hinsicht. Das eine ist, er weiß, dass er in der Bevölkerung äh, einen verschwindend geringen Rückhalt hat.
А з іншого боку, він буде отримувати дедалі менше підтримки ззовні.
Er wird also
Події минулих днів на вулицях білоруських міст вразили німецьких експертів. У Берліні вважають, що двадцятишестирічна ера Лукашенка добігає кінця, і це лише питання часу.